Відкриття Львівського тижня моди відбулось не зовсім звично. Вперше Львів Fashion Week розпочали вечіркою у нічному клубі, а ще всіх модників просили дотримуватись чорно-білого дрес-коду.
Це є перед Fashion Week, це ми запозичили в наших сусідів, в європейців. І я думаю, що це хороша традиція буде запускати такі вечірки кожного разу перед кожним Львівським тижнем моди.
Перші колекції модного вбрання присутні на вечірці вже побачили. Дизайнер Марія Костельна продемонструвала своє бачення осені – сірий дощ і теплий одяг – останні тенденції у світі львівської моди.
У цьому сезоні модно і шкіра, і хутро, і пальто, пальтові тканини. Ми в своїй колекції, у нас достатньо така яскрава колекція, тобто ми використовуємо персиковий і темно-зелений колір.
І хоча про ціни на свої речі дизайнерка не говорить, все ж охочих одягатися у неї багато. Львів'яни запевняють, модний одяг їм по кишені.
Я е, шию деякі речі у Маші Костельної, але я вибираю все-таки чорно-білі кольори. Вона враховує мої смаки і, власне, я сьогодні в спідниці від Маші Костельної.
А прийшла Марія Костельна на показ власного одягу з підтримкою. Її донька – восьмирічна модниця, в майбутньому мріє вдягнути всіх.
Я би шила одяг якийсь, е, наприклад, для людей, хлопців, дівчат, для собак.
А на вечірці львів'яни не лише дивились на модний одяг, а й свій демонстрували. Серед присутніх у залі обрали найкраще вбрання вечора, а переможцеві подарували запрошення на Львівський тиждень моди.
Я, мабуть, думаю, що класика буде завжди, тобто, що би не було, були новіші тенденції, але завжди в цьому буде якась, напевно, малесенька капелька класики.
Завітали на вечірку і зіркові гості. Соліст гурту ВВ Олег Скрипка модником себе не вважає, однак одяг співака дрес-коду відповідав.
Ну, я так завжди ходжу. Ну, я просто, я просто влітку ходжу в білому, а взимку в чорному більше. Ну, ну це всі так.
Така дизайнерська вечірка у Львові відбулася вперше. Однак всі три дні львівського тижня також завершуватимуть у нічних клубах. Кажуть, так модно у Європі. Ірина Шубінець, Вадим Дмитриченко, наш репортер.